Павлоград спробують перейменувати вдруге. тридцятого вересня на сайті Верховної Ради з'явився проєкт постанови з новою назвою «Матвіїв». За інформацією міського голови Павлограда Анатолія Вершини, майже дев'яносто відсотків місцевих жителів проти перейменування. Суспільне поспілкувалося з павлоградцями.
Павлоград історично дуже давно і дуже відоме місто. Мені шкода, що саме цю назву хочуть знищити.
Ну, я павлоградец, получается, да? А так я буду матвеец, ну, это какой-то бред. Я считаю, что пора нам немножко на другом акцентировать внимание.
Дайте, пожалуйста, жителям города самим решать, как город этот будет называться.
Перейменувати Павлоград мають згідно з законом про деколонізацію. Директорка місцевого історико-краєзнавчого музею із цим не погоджується. Каже, працівники закладу дослідили походження назви міста, і до імперських часів вона не має стосунку.
Павлоград, як і багато інших українських міст, має свого покровителя. Це апостол Павло. Тому було вирішено, що День міста буде відзначатися саме двадцять восьмого червня, в День святих Петра і Павла.
Міський голова Павлограда Анатолій Вершина розповідає, опитування щодо нової назви та перейменування проводили на сайті міськради та в соцмережах. У голосуванні, додає, взяли участь понад десять тисяч людей. Майже всі, каже міський голова, проголосували за збереження назви Павлоград.
Нема доказів про те, що, як стверджує Інститут національної пам'яті, нібито місто Павлоград названо на честь там якогось наслідника престолу.
Анатолій Вершина каже, у серпні міськрада подала позов до адміністративного суду Києва проти пропозиції Інституту національної пам'яті, який вніс Павлоград до переліку топонімів, що треба перейменувати. Суспільне звернулось до інституту. Секретар комісії з деколонізації Богдан Короленко каже, аргументи місцевої влади надумані, місто зі святим не пов'язане.
До листопада двадцять третього року на сайті Павлоградської міської ради красувалася довідка статус повітового міста і назву Павлоград на честь наслідника престолу Павла Першого.
Секретар комісії з деколонізації каже, якби міська рада запропонувала будь-яку назву крім Павлограда, комітет би її підтримав. Оскільки пропозицій не було, обрали ту, яка фігурувала в раніше створених опитуваннях містян. На місці сучасного Павлограда, додає, у другій половині вісімнадцятого століття був хутір Матвіївка, тому назву Матвіїв можна вважати історичною. Андрій Логвиненко, Марія Дикресинська, Суспільне новини, Дніпро.